Вітаю! Якщо ви дивитеся дане відео, значить, для вас точно актуальна тема вступу до магістратури, а я вам обов'язково в цьому допоможу. Мене звати Оксана Василівна Степаненко, я доктор юридичних наук, завідувач кафедри Національного університету Одеська юридична академія, а також засновниця освітнього простору «Основа Плюс», і ми вже понад 6 років допомагаємо нашим учням отримувати як знання, так і диплом. Ну що ж, декілька цифр про нас. Ми вже понад 6 років готуємо до таких іспитів кваліфікаційних, як ЄФВВ, ЄВІ, ЄДКІ, ЄВВ з методології наукових досліджень. З нами підготувалося понад 3,5 тисячі задоволених студентів з понад 50 закладів вищої освіти, тобто це всі регіони України. І в нас самі найкращі та кваліфіковані викладачі. Для кого курс ЄФВ та ЄВІ з англійської мови? Зараз детально про це розповім. Саме для тих, хто зараз закінчив третій курс, переходить на четвертий курс і у 2026 році буде здавати вступні іспити до магістратури, тобто плануєте вступ до магістратури в 2026 році. Для тих, хто хоче якісно та швидко підготуватися як до ЄФВ, так і до ЄВІ, і, звичайно, не хвилюватися за свій результат. Ну і для тих, хто розуміє, що без успішної здачі вступних іспитів ви просто взагалі не зможете вступити, да, і, звичайно, отримати диплом магістра. А я думаю, ви розумієте важливість диплому. Це дуже важливо в сучасних умовах. І, звичайно, бакалавр – це також важливо, але це не повна вища освіта. Тому саме магістратура, вона відкриває багато перспектив в кар'єрному плані. Ну що ж, чому важливо готуватися завчасно? І це робити я завжди рекомендую з вересня місяця, а не чекати там весни, літа, тим більше і так далі. Тому що ЄФВ передбачає досить, да, таку розширену програму. Якщо ми говоримо про ЄФВ з права та міжнародного права, то це 8 предметів, а фактично їх 9, так? І, звичайно, це досить багато питань. Якщо ми говоримо про інші спеціальності, це також досить ускладнені питання, і без підготовки буде важко, звичайно, здати на необхідний бал. Питання кожного року стають все складнішими і, звичайно, це врахування формату. Ви можете мати знання, ви можете мати навички, але розв'язування тестових завдань, воно потребує напрацювання навику, і це ми саме вчимося на курсі. Взагалі наші курси, вони всі побудовані таким чином, що ми, з одного боку, безумовно готуємося до іспитів, так? Але при цьому ми розвиваємо критичне мислення, ми вчимося, да, різним аспектам, які будуть допомагати вам і в майбутній професії. Тому це основний фокус, це, звичайно, здача іспиту, але, безумовно, це і ваші знання та розвиток різних навичок.
Що стосується курсу, курс ЄФВВ та ЄВІ буде тривати 8 місяців. Ми починаємо з вересня і працюємо до травня, але червень та липень також у нас обов'язково будуть заняття, і вони безкоштовні. Наприклад, зараз я знімаю це відео в кінці червня 2025 року, і зараз продовжуються наші заняття зі студентами. На наступному тижні в нас ще заплановано заняття, хоча оплачуєте ви тільки 8 місяців навчання. Доступ, так, і заняття наші будуть аж до успішної здачі ЄФВВ та ЄВІ в 2026 році. Тобто, поки ви успішно не здасте іспит, не напишете нам, що все добре, я отримав свій класний результат, у вас є доступ до навчальної платформи і ви можете працювати з ним. Щодо нашої навчальної платформи, вона дуже зручна і передбачає в кожного учасника свій особистий кабінет, де ви бачите всі необхідні завдання. Ви можете зайти з будь-якого гаджету, наприклад, з комп'ютера та з телефона, в будь-який час. Всі матеріали ми робимо таким чином, що їх можна буде скачувати. Тобто, якщо вам це буде потрібно, так, ви можете для себе щось завантажити, дивитися потім без інтернету і так далі. Тобто, все для вашої максимальної зручності. Ну і, звичайно, ви бачите свій прогрес, що вам потрібно ще доопрацювати, що у вас вже виконано і так далі. Тобто, зручний в кожного учасника свій особистий кабінет. Як це виглядає? Тобто до кожного курсу, да, це стосується і ЄФВ, і ЄВІ, у вас є розбито все по модулях, тобто все досить структуризовано. І ви, як бачите, ми почнемо з вами з організаційного заняття, в рамках якого я детально розповім, що і до чого, да? Тобто, як ми будемо працювати, до чого ми готуємося і так далі. Потім у нас є всі необхідні, да, матеріали в вигляді програми, електронної бібліотеки, додаткове джерело. І завершимо ми ось цим організаційним заняттям щодо здачі іспиту та як психологічно налаштуватися. Тобто це у нас таке заключне заняття перед вже здачею іспитів. Тобто у нас і психологічна підтримка є, да, і різні лайфхаки, які вже напрацьовані багаторічним досвідом. У мене досвід викладацької діяльності близько 10 років, тому всі ці навички ви також будете мати. Що стосується особливостей структури, тобто по кожному предмету ми бачимо, є розподіл по модулях, відповідно, да, перший, другий, третій модуль, і, звичайно, йдуть окремо матеріали, відеолекції, записи наших занять обов'язково і декілька тестів. Тобто це тест і домашній тест, домашнє завдання, і тест, який ми робимо на занятті, тому що на занятті ми обов'язково також виконуємо тестові завдання. Матеріали дуже зручні та інтерактивні. Що це означає? Тобто все, що ви бачите, підсвічуються нормативні акти, посилання на різні додаткові джерела, як, да, для такого більш поглибленого вивчення, або ви хочете передивитися саме перше джерело, все це є клікабельне, ви переходите на відповідні ресурси і додатково передивляєтеся. Так? Тобто все зручно, компактно, у нас є розширені матеріали, тобто які більш детальніше характеризують певні питання і скорочені для швидкого, бистрого повторення. Багато схем, таблиць, строки окремо, особливості там різних тем, які потребують додаткового більш такого детального вивчення.
Ну і, звичайно, тестові завдання. Також максимально схожий підхід, як це буде і у вас на іспиті безпосередньо. Всі тести з поясненнями детальними, з посиланнями також на необхідні ресурси. Тобто не просто правильно А, Б чи В, так? А чому правильно, де це в законі конкретному зазначено, чи в іншому, да, акті і так далі. І так само це стосується і іноземної мови. Цього року ми отримали вже величезну кількість відгуків позитивних про цей курс, так, тому ви також її далі побачите. Кожен блок, він передбачає певні особливості, є і що стосується і граматики, і лексики, і тестові завдання, і тестові завдання з поясненнями, все дуже структуровано. Так само ви можете в кожний, да, зручний для себе момент перейти і передивитися. Заняття будуть проходити таким чином, що на першому занятті ви будете розбирати основні, да, ази певної теми. Це буде, да, і необхідно для тих, хто має високий рівень, для повторення, і для тих, хто тільки, да, на початковому рівні. А на другому занятті цю саму тему ви будете розбирати поглиблено. Тобто ми два рази, наш викладач буде два рази занурюватися в одну й ту саму тему. Я вам далі покажу, що всі наші матеріали, вони підготовлені на двох мовах. Тобто є підхід, що тільки на англійській мові, і є підхід, коли ті самі матеріали двома мовами – українською та англійською, тобто для різних рівнів це також дуже-дуже зручно. І, звичайно, величезна кількість тестових завдань, так? Тобто всі вони так само з поясненнями і, звичайно, це наша підтримка викладача, яка відповідає на всі ваші питання, які будуть виникати, ви можете їх ставити на платформі, це, повірте, дуже-дуже також важливо. Не те, що ви там просто купили курс і все про вас ніхто навіть не подумає і не допоможе, якщо якісь питання виникають. Тобто ви до успішної здачі іспитів завжди під кураторством наших викладачів, мене, да, та й викладача з англійської мови. І що стосується тестових комплексних тестів, в кінці ми завжди весь червень, липень та частинку травня ми працюємо з ось такими, да, тестами формату, які це стосується і ЄФВ, і ЄВІ, які максимально наближені до реального тестування. Тобто це також дає можливість уже перед іспитом, да, відчути ось цю специфіку і так далі. Хоча, звичайно, весь курс ми робимо тести, які також максимально наближені до реального іспиту. Заняття з ЄФВ у нас будуть по вівторках о 16:00, да, тривалість приблизно півтори-дві години, і ЄВІ так само півтори-дві години, але по середах. Тобто вівторок і середа – 2 дні. Якщо з якихось причин ви не зможете бути на заняттях, завжди буде запис. Він завантажується, та, там, після заняття декілька годин, або на наступний ранок він також обов'язково вже є, в залежності від об'єму там, інформації, заняття, яке в нас було. Але зазвичай ми одразу в той самий день завантажуємо відеозапис, і ви можете одразу передивитися записи всіх занять, та, тому що це багато по цьому аспекту питань, тому додатково підкреслюю. Тобто по кожному предмету ви отримуєте матеріали, відеолекції, заняття онлайн та пояснення до тестові завдання з поясненнями кожної відповіді, що, звичайно, є дуже-дуже зручно.
Коли ми починаємо реєстрацію? Якщо ви дивитеся це відео до 28 червня, то ви чекаєте 28 червня, якщо пізніше, одразу переходите під посиланням до даного відео і вже реєструєтеся. 28 червня в чаті перед запису буде опубліковано форму реєстрації. Да? І також в описі до даного відео будуть всі клікабельні посилання на наші телеграм-канали, чат передзапису і так далі. Бронювання 500 гривнів, і це буде далі включатися в вартість вашого навчання. Тобто ви можете зайняти своє місце за 500 гривнів і вже далі планувати свій час на вересень місяць. І буде діяти перші дні спеціальна вартість, тому, будь ласка, одразу реєструйтеся, одразу вносьте бронювання для того, щоб зайняти своє місце. Тому що така можливість буде діяти тільки декілька днів, далі вартість буде вищою. Так? Тому, будь ласка, хто вже точно знає, що він планує на магістратуру вступати або думає в цьому напрямку, зареєструйтеся обов'язково. Навчання можна оплачувати щомісячно, це дуже зручно. Ми не ділимо курс на частини, тобто не можна купити тільки один предмет, тому що я не бачу в цьому ніякої доцільності. Так, тобто у нас повноцінна комплексна підготовка до іспиту, ми даємо вам класний результат, от ви приходите на курс і потім да, ми випускаємо вас з значним рівнем знань, і це гарантує те, що ви вступаєте. Так? Тому ми не ділимо там на окремі блоки, предмети, але даємо можливість розтермінування оплати і вносити оплату щомісячно. Це, повірте, дуже зручно. Крім того, є класна можливість, якщо ви можете оплатити повністю весь курс, да, то це можна зробити з додатковою знижкою 10%. Наш менеджер вас обов'язково проконсультує більш детальніше. Вартість буде зазначено, да, у формі реєстрації 28 червня. Тобто ви одразу перейдете, подивитеся, у нас є декілька тарифів, зараз також про них більш детальніше розкажу. І ще повернуся до ось цього слайду, ви можете забронювати вартість навчання за 500 гривнів, а потім внести ближче до уже початку занять, в серпні, да, там, чи в липні, як вам буде зручно, в повну оплату. Тобто це також має місце бути, або, да, або розтермінувати оплату щомісячно, або внести за декілька місяців, а потім ще за декілька. Тобто у нас є різні умови, да, для вашої комфортної, вашої зручності. Декілька наших відгуків від наших учнів, які здавали ЄФВВ минулого року, тому що цього року в нас ще тільки ЄФВВ чекає. Я вам покажу вже результати тих, хто готувався і вступили, ви бачите, на бюджет, да, проходили ваші матеріали, тести, вступила на бюджет, будете перші, з ким поділюся, рекомендована на бюджет. Це найкращі повідомлення, які ми чекаємо, да, але я хочу зазначити, що до нас приходять студенти з різними цілями. Да? Для когось головне здати, набрати прохідний, тому що є різна точка А. Для когось це тільки бюджет, там визначений заклад вищої освіти. І ми, звичайно, до цього готуємося, тому що матеріали побудовані таким чином, що дають можливість, да, готуватися як тим, хто має досить невисокий рівень знань наразі, да, і ми його значно підвищуємо, і тим, хто вже має велику базу, і їм треба доопрацювати, тому що є і короткі матеріали, і розширені матеріали, додаткові ресурси, да, все таким чином адаптовано, щоб було комфортно з різним рівнем.
Подякувати за якісну підготовку та за підтримку. Я пройшла на бюджет до себе в універ, як і хотіла. В наступному році до вас на ЄДКІ. До речі, показник якості нашої підготовки в тому, що в нас 90+ відсотків учасників, які займаються з нами на ЄФВВ, потім йдуть на курси ЄДКІ. Да? Це, звичайно, дуже-дуже класно. У нас є вже програма лояльності для постійних наших учасників. І цього року ввели іспит для вступу до аспірантури. І велика кількість учасників – це також ті, хто з нами готувався до ЄФВВ, до ЄДКІ і зараз уже до вступу до аспірантури. Тому це також, як на мене, показник. Маю рекомендацію на бюджетну УНІВА, вдячна вашому курсу за матеріали, тести і загалом за вашу плідну працю. Приєднуюся до слів подяки, вступила на бюджет, да? Тобто ви бачите, що все можливо. І вже цього року ми маємо відгуки з приводу підготовки до ЄВІ, це англійської мови. Я склала англійську, дякую вам за інтенсив та підтримку. Я склала англійську, дякую вам за, да, підготовку. Англійська 28 балів, чомусь в мене продублювався один із відгуків. Англійська 28 балів – це дуже високий бал, повірте, да, і це, звичайно, заслуга і нашого викладача, і студентів, які наполегливо працювали. Найкращий поки в нас результат – це 194 бали, але я думаю, ще будуть такі, це дуже високі бали, 182 бали – це також дуже високі бали, тому все можливо. І мене часто запитують, з яким рівнем потрібно проходити, да, який рівень англійської мови повинен бути для того, щоб мати можливість займатися на курсі, тобто це може бути, да, і початковий рівень. Наші менеджери більш детальніше вас проконсультують, але ви отримаєте саме стратегію підготовки до іспиту. Тобто ми вчимо і англійську, і готуємося до формату, тому що є специфічні завдання, є специфічні питання, да, які кожного року повторюються, лексика, яку треба пропрацювати. Це не просто, знаєте, я сяду, буду вчити англійську самостійно і так далі. Треба знати, як готувати саме ЄВІ з англійської мови, і ми це вміємо класно робити. Тому що? Тому до зустрічі на курсі, я буду рада бачити кожного з вас, і вже з вересня ми почнемо нашу підготовку. А також наш викладач з англійської мови, яка вже готується, оновлює програму, щоб з вересня повноцінно, враховуючи досвід цього року, а ми обов'язково враховуємо досвід кожного з років, у нас величезна кількість інформації, яку нам передають наші учні, які кожного року з нами займаються, да, ну, з року в рік займаються, маю на увазі ті ребята, які цього року здали, вони нам розповідають, які питання, які складнощі, на що звернути увагу. І ми, звичайно, це обов'язково враховуємо для того, щоб ще класніше, ще більш якісніше готувати наших учнів, постійно розвиваємося в цьому напрямку. Тому до зустрічі і чекайте на реєстрацію. Якщо ви вже дивитеся після 28 червня, обов'язково переходимо по силочці, реєструємося і займаємо свої місця. І з приводу, ще декілька слів з приводу тарифів. У нас буде декілька тарифів.
участі. Це буде оптимальний тариф, який, да, підійде для всіх абсолютно, тобто він передбачає всі необхідні матеріали, він передбачає якісну підготовку, тобто все, що потрібно. Але є ще один тариф, да, це індивідуальний, тобто є оптимальний та індивідуальний, який передбачає саме на індивідуальному тарифі персональний розбір ваших тестів та надання рекомендацій саме вам. Тобто в будь-якому із тарифів, це і в оптимальному та індивідуальному, є можливість задавати питання без обмежень. Тобто на платформі є окрема рубрика для зворотнього зв'язку. Ви можете, да, постійно, якщо щось не зрозуміло, хоча в нас, до речі, дуже все детально розписано, багато пояснень до тестових завдань, але якась тема вам більш складна, щось ви не до кінця, да, змогли зрозуміти, прочитавши матеріали. Тобто на кожному тарифі це є. Але на тариф індивідуальний додатково ще є наш зворотній такий зв'язок, який полягає в тому, що я та викладач з англійської мови передивляємося ваші виконані тестові завдання і надаємо рекомендації конкретно вам в вигляді PDF-файлу, аудіофайлу, що потрібно доопрацювати. І у вас вже, да, формується такий якби конспект додатковий тих тем, які потребують уваги. Ну, це, звичайно, також великий плюс. Цього року ми адаптували вже також цей формат, апробували його, і дуже гарні відгуки від учнів, тому продовжуємо і на наступний рік його. Більш детальніше ви побачите в формі реєстрації, там детально все розписано, переходьте, реєструйтеся і, звичайно, буду рада бачити вас на наших заняттях. До зустрічі!